Ледача бджілка. У глибокому лісі, серед зелених галявин та квітучих полів, стояв чарівний бджолиний вулик. У ньому жила бджілка на ім'я Мія. Вона була найлінивішою бджілкою в усьому вулику. Мія весь час шукала виправдання, аби уникнути праці. Усі інші бджілки працювали наполегливо, збираючи нектар і роблячи мед. Але Мія обрала для себе інший шлях. Одного дня у вулику зібралися на нараду усі бджілки. Вони були дуже схвильовані, бо не встигали зібрати потрібну кількість нектару, аби пережити зиму. Мія теж вирішила приєднатися до них, аби бути в курсі, що ж відбувається і чому всі такі напружені. Старша бджілка взяла слово і глянула на Мію серйозно. «Мія, у нашому вулику кожна бджілка повинна допомагати. Чому ти не працюєш?» Мія зітхнула і відповіла. «Хм, мені просто лінь». Одного разу вона побачила вермиля на ім'я Дін. Він завжди був повним ентузіазму та ідей, особливо коли працював. Мії дуже сподобався Дін, і вона захотіла з ним подружитися. Підлетівши до нього, вона сказала: «Давай разом погуляємо». На що отримала не дуже приємну відповідь від Діна. «О, це ти ж та сама ледача бджілка, яка ніколи не працює. Ти так все життя прогуляєш. Вибач, але мені це не цікаво». Мія обурилася та полетіла геть. Сидівши на гілці засмученою, з голови у неї не виходили слова Діна. «Невже я така?» Наступного дня Мія таки вирішила спробувати збирати нектар з іншими бджілками. На початку їй було дуже важко, але згодом Мія почала входити у процес. Рухи ставали впевненішими, вибір квітки точнішим. Вона зрозуміла, що праця не тільки забирає сили, але й дає можливість отримувати задоволення та внутрішню радість. Під час збирання нектару Дін підлетів до Мії і запропонував свою допомогу. Вона була трошки шокована, але з радістю прийняла його пропозицію. Дін підтримав Мію, він розказав їй про усі тонкощі збирання нектару та виготовлення меду.
Він ділився з нею своїм досвідом і навчав, як правильно працювати, щоб досягти кращих результатів. Вони все більше часу проводили разом за працею і нарешті подружилися. Мія відчула, як з кожним новим днем її захоплення працею зростало, а повага до інших бджілок-робітниць ставала ще сильнішою. Вона стала працьовитою бджілкою, яка допомогла вулику та його мешканцям зібрати нектар. Всі бджілки були щасливі, бо вони готові до зустрічі з суворою зимою. А Мія дізналася, що навіть працюючи, можна знаходити радість, задоволення та справжніх друзів. Головне – почати щось робити.